Ну, одного дня непогано.
Для всіх це не ненормально. Ми маємо пенсію, пенсію на двох три тисячі шістсот.
То зовсім мало теж. У нас діти, внуки, хотіли би теж поздоровити з днем народженням і не розженешся. То відносно, як кому вистачає. Комусь і три тисячі вистачає, а комусь взагалі мінімум.
Ну, напевно, його, якщо його роботу так оцінює держава, значить, так і має бути.
Ну, то я не знаю, як вам навіть сказати. Це через якось чересчур багато. Ми стільки не заробляємо. Та би ще нам додали трошки, то було б добре.
Це є трохи багато, так як наша зарплата чотири тисячі, ми виїзнові. Це є, ну, ну як сказати, це є забагато для однієї людини.